Ага, давай іди сюди, стоїш за углом, іди сюди. О!
Привет, красивый.
Добрый
О!
Мы прибыли.
ранок, мы приехали, не ждали нас, а мы опять приперлись.
<laughs> Боже мій, це...
Тут декоративный, ой, декоративный, ручная работа Наполеон домашний.
Покажи. Боже мій. Слухайте, давайте кожен день тут до мене приїжджати. Диви.
Мы переезжаем к тебе сюда.
Ой, до мене сюди. А ви знаєте, а ви чуєш, Марсик написав мені, жди, ми їдемо, а рибульку я казала.
Чистейший, а это...
А, я видел.
Боже, які вони красиві, спасибо.
Мы видео посмотрели, что ты приготовила.
Оце цвіти, бо я, да, звісно, гарні.
Гарно.
Я...
Красотулька, які ми вчора тобі
Ага.
Да.
хотіли е, купити е, горшок, а там лента е, «Вічна
Що хотіли?
Чё?
память». Мы ночью выбирали. Такой, к- э, такой
Придурочний. Ти що, хотів мені вічну
Они
красивый.
пам'ять купити?
красивые, мы не поняли, там красивые корзины.
А ну в ночи. Вечна память, вам что на, на похороны? Вечна.
А я уже беру и тут...
А мы уже берем, несем.
Це значить, що я буду... <laughs> Чуєш, це значить, що я буду довго жити, правильно?
Да, да,
Вечно.
Боже, віч...
долго, видишь?
<laughs> Подружка, ну представляєш, ти мені зараз заходиш і написано вічна пам'ять.
Так мы, а, мы, мы, мы в шоке были. Ты представляешь, что ты бы нас побила бы?
Я представляю,
<laughs>
Как тот вазон, когда я тебе подарил.
что, бы, что было, когда вы зашли с этим чуваком.
Що ти кажеш, вам сказали, що?
Мы берем.
Вам на похорон, на, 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 на смерть, я говорю, да нет.
Мы, мы на я, а говорю, а что?
<laughs> Ще жива!
Так вы не туда.
Ще жива!
Да.
А я беру ленту, смотрю, вечная память.
А мы заходим, а там иконы, свечи вот эти на могилке, типа.
Да.
Лампадки, вечная память, этот цветок вот так замотан. Ты понимаешь, что было бы? Как я тебе тогда вот тот букет подарил, помнишь, гортензии?
Да.
Когда все сказали, что могильный цветок какой-то.
Да?
Что, ты не помнишь
Да, да, да.
Коротше, дивіться, значить про те, що я буду довго жити, правильно?
эту историю? Вічно.
Чи ти вже мене, подружка, хотів?
Ну, если ты на меня перепишешь магазины, есть товар, нема питань.
Принесеш вічну пам'ять?
Я уже сейчас организую быстро. Даже не поверишь,
А я,
Побежит пешком фронтом.
сориентируешься.
а от диви, а я тобі вже порізала, ри- ти, порізала даже, порізала рибульку, от дивись, порізала даже.
Где?
Тунець відкрила, з'їла дві ложки, думаю, ні, зараз приїде голодний, вічно голодний.
Давай перчатку. Я уже иду.
Перчатку, ідеш?
Так я туни.
Щас я тобі, я тобі ще вилочки, я тобі ще вилочки дам. Так що, добре, що, слава Богу, не вічна пам'ять, а біла ленточка.
Смотри, красота.
Оце, звісно, пахне.
Смотри, как он пахнет так приятно. Огонь. Смотри.
Як ти пахнеш, гарний.
Да?
Ай, за те, що, за те, що я, іди сюди, за те, що я жива, дай Марсику.
Ты дайте королеве. Что еще вставать, да у меня пузо уже не сгинается.
Чуєте? За те, що я жива. Будемо дев'ять, дев'ять днів чи перший день. Господи, іди сюди. Я вообще, ви представляєте, при-
Поминки без конца и
Ля
ви вообще
края.
рыбулька.
представляєте, принесли б мені,
Марсюша, дай.
Кого?
е, ви представляєте, принесли б мені цвіти з чорною лентою.
Старый дедушка.
Ти була хорошим чоловіком, корзинки.
А, корзинки.
Ти була хорошим. Та ти представ би ти з тими квітами, куди б я тебе гнала?
От любимых друзей.
Куди б я тебе з ними гнала?
Я б ленту снял бы.
Боже, рыба вообще волшебна.
Волшебна риба.
Просто аж тая в роте.
Да.
Ей не давай, ей много будет, она уже поела.
Та я вже пої. Чуєте, що каже?
Вообще. Волшебно аж тая, тая, тая на губах.
Їжте, слава Богу. Та сядь нормально, всі розвалив ти пузяку свою. Сядь нормально.
А что?
Іди сідай, проголодався.
Я хочу полежать.
Я і так скучила від вчорашнього дня, їх не бачила, то скучала.
А мы...
Чуєте? Хай приходить кожен день, але без що. Ну я хочу вам сказати, що якщо з чорною лентою хотіли принести, то це буде довго жити. Ну
Да.
Да.
придумати, га?
А надо было снять, надо было снять на видео, что мы хотели купить, да? Да был бы шок.
А мы перепутали.
Та й був би шок потім для тебе. Тобі б та риба точно була остання сьогодні. І було.
Добрий день, дівчатка. Бачили в рекламі, чула, під вікном уже йшли, говорили. <laughs> Дощик на дворі, да, дівчатка? Якщо що, запитуйте, добре, мої красуньки? Хто там так заглядає, хлопчик? Іду до вас, мої красуньки. Право вибору, йдіть до мене, красуні, вибирайте, яку ви хочете. Таку, таку. Ви хочете більш жирнішу, плотнішу, що, красуньки мої? Оцю, ти така сама нежирна, да? Хорошо, у вас готівочка чи е, раху, е, карта буде?
Я готівкою заплачу.
п'ятсот вісімдесят шість, так, дівчатки. Е, малосолочка, форель нуль п'ятсот вісімдесят, нормально, нуль п'ятсот вісімдесят шість, будь ласка. Готівочкою до сплати у нас чотириста шістдесят вісім гривень, будь ласка. Так, готівочка, готівка є.
Що ти мені ще пішов?
Угу.
Візьміть.
Я беру, беру зараз. Стойте, стойте, кульочок, куди ви, дівчатка? Так, будь ласка, це вам е, сюди. Зараз я вам даю кульочок, мої хорошенькі. А, дівчатка, я, звісно, нагло, шістдесят п'ять гривень буде у вас, будь ласка.
Зараз я найду.
чотириста, а я вам даю, а я вам даю шістсот. А ну як?
Дуже смачно.
Сма... А ну рибулька, да, Світулька? Диви, бачиш, яке?
Рибулька, світулька.
А вилки ти скажи, які, диви.
Специально дала вилку такую, чтобы я не наелся.
<laughs> Так ти руками ж їсиш.
Свет.
Марсик, диви, що він тими руками. Диви. Міша, ну люблю, так ти їдеш. Вкусно, да, Міш?
М, м.
Марсик, бери руками, бо ти з ним не наїсися. Він же ж, диви, пхає в свою ротяку. Що ти еле жуєш? Що таке? Що кістка попала? Що таке? А це ж набив повний рот, думаєш, сам.
Повний рот набрала.
Ох! Бери рибулю. А вилочки, дивіться, які. А клійонка, яка в нас модна. Ну, а що робити? А вилки, да, класні?
Роскошно, роскошно.
Угу. Ні, ну рибка, скажи, Марсик, да, риба вкусна? От іменно малосоль.
Обалденно, очень вкусно.
А ну скажи, що таке?
Малосольно, малосольно. Тая, тая на губах.
Я думала, ти вдавився, хотіла тобі той вінок поїхати купити вже.
Жую, шо?
Господи, мене прости. Їж, зайчик, давай, глотай.
Глотаю, Света, глотаю.
Бо ти зараз у мене аж смачненько. От скажи, що значить тунець і рибка, да? От правда. А я утром вспомнила, а я, ви бачили, Марсик каже, давай.
Обалденно.
Ой, ой.
Та я бачу, дивіться, якими він кусками йде тунець. Тунець дійсно вкусний.
Прям. Угу.
Міш, ну вкусний, ну от скажи, що вкусний, да? Марсик, ти їш рибу, хай їсть тунець.
Без слив.
А рибульку, диви, як я вам тонко нарізала, ти подивися, як я, ну, як я вас чекала.
Да вообще.
А ти мені хотів траурну ленту принести, га?
Ага.
Ні, я просто представляю це зрелище. Та їж уже давай. Бери велику ложку. Взяв вилку, поклав, їсть руками.
Ням-ням-ням.
Давай, доїдай, вже ж треба його доїсти, бо пхав свої руки туди мордяку.
Да, да.
Давай. <laughs> Смачна? Що таке? Ти не спіши, ніхто тебе не забере. Що таке? Дивіться, яка...
Переживаю, вдруг ты захочешь.
Та я не захочу вже, їж уже. На здоровечко, їж, ти і так.
Ну зараз замолотить цю банку. Мені пишуть, він реально з'їдає зараз цю банку, я кажу, да.
Я їсть, їсть, да, Міша їсть банку сразу, їж. Їж, п'ятсот п'ятдесят гривень творять чудеса, <laughs> давай, їж на здоров'я. <laughs> Ні, половинку ні, диви. Що ти гикаєш?
Пережрала.
Переж... Пережрала, об'їлася, каже.
Объелся. Сейчас, дай, дай я закушу сейчас.
Їж. Ти щось, <laughs> Марсик, він так ікає.
Ой, бля.
Ой-ой.
Я хочу закуску сейчас.
Це пипец.
<laughs> Чи ж диви, яка я одну рибу ще їсть?
Девочки.
Я тобі кажу.
Ти тунцом же закуси, тунцом, тунцом.
Бери тунець.
Все.
Та я бачу, що ти бери, він тобі подав прямо, бери.
Ну, лицо туди.
Я хочу сказати, я теж руками люблю їсти.
Ну.
Мішань, ну ти так апетитно їсиш, от ми їмо так, ти так апетитно їсиш.
Я уже не переел.
В смысле не можу? Так я ж бачила, ви в ресторані їли, звісно, ти ще переїв. А що ти їв в ресторані?
А, точно, мы ж столько ели, да?
Ну так що ж ти, ну, звісно, тобі не лізе. Бери мотай, візьмеш з собою в кульочок. Будеш по дорозі їсти.
Света, куда столько есть? Я уже не можу. Я тобі...
Он вчера забыл мунжару уколоть.
А ти манжару колов вчора? А що ж ти колиш манжару і їсиш три, у три шкури?
Забыл. Сейчас уколю и буду худеть.
А, зараз будеш худіти ж, да.
Это капец.
Пишненька. Десь уже на дві.
Красивая.
Що?
Что, я лежу, уже отдыхаю.
Переїв?
Угу.
Я хотіла по-другому сказати, а не можу. Диви культурно, ліхон диви, на картонку.
Да, я уже отдыхаю.
А чого ти не розувся ти, принц датський?
Чтоб тебя тут ногами моими мотылять. Вот я их на кордончику положил.
Петушка, петушка посадил за собой.
О, оп, Коко.
Танюшкин петушок, це Танюшки мої подарили.
Какой, а, а что ты ей, кто это подарил петушка?
Хлоп, принесли, принесли їй. Да, підписчики принесли.
Мальчики принесли, да? Ой, пью, не могу, Света. Дай еще кусок торта мне.
Ну, яке ж, який торт? Диви на свій між, диви на свій, на свій животяру. Яке ж манжару ти колиш?
Гомес Гомесычу пойду, он скачает Миша.
Максим Максимич, ти гамес гам.
А, ой, господи, прости.
Гомес Максим Максимич, да, що тобі скачуть?
Гомес, а, я Гомес Гомесыч.
Тебе треба зрізати геть уже. Тебе треба вже порізати повністю.
Разделать, да.
Роздіти ту свиню.
Пойдем скачаем.
Ну, ти зараз дивись, от я тебе сніму, коли ти спиш. Я вам серйозно кажу, це приходить сюди і спить. Я тобі кажу, я тебе сніму, як ти спиш. І хропиш ще причому.